Я пішов за наш дім захистити, хотів, щоб війна не торкнулась тебе.
Тільки знай, я тобою живу, ми разом кожен день, пам'ятай, ти мій рай. Ти чекаєш мене, хай війна ця мине, я не встиг обійняти тебе. Я на тебе дивлюсь, я твій ангел, ти пам'ять про мене тут тримай. Я пішов за наш дім захистити хотів, щоб війна не торкнулась тебе. Я ніколи не думав, що буду тут, я свій страх поборов, я підняв собі дух, я не сам залишився тут, зі мною мій друг. Ми разом в боях, зараз разом. Більше вже сонце не грітиме в спину, він там десь далеко, десь там у раю. Він так не хотів цей постріл у спину, він молодим загинув в бою.
Щоб війна не торкнулась тебе.
Тільки знай, я тобою живу, ми разом кожен день, пам'ятай, ти мій рай. Ти чекаєш мене, хай війна ця мине, я не встиг обійняти тебе. Я на тебе дивлюсь, я твій ангел, ти пам'ять про мене тут тримай. Я пішов за наш дім захистити хотів, щоб війна не торкнулась тебе. Тільки знай, я тобою живу, ми разом кожен день, пам'ятай, ти мій рай. Ти чекаєш мене, хай війна ця мине, я не встиг обійняти тебе. Я на тебе дивлюсь, я твій ангел, ти пам'ять про мене тут тримай. Я пішов за наш дім захистити хотів, щоб війна не торкнулась тебе. Я тобою живу, ми разом кожен день, пам'ятай, ти мій рай. Ти чекаєш мене, хай війна ця мине, я не встиг обійняти тебе. Я на тебе дивлюсь, я твій ангел, ти пам'ять про мене тут тримай. Я пішов за наш дім захистити хотів, щоб війна не торкнулась тебе.